На Івано-Франківщині слідчі оголосили підозру сімдесятичотирирічному чоловікові за організацію нелегального виїзду військовозобов'язаних за кордон. Такі послуги коштували десять тисяч доларів США з людини. Підозрюваного взяли під варту. Про це розповіла речниця Нацполіції у області Тетяна Іванюк.
Як встановили правоохоронці, організатор за грошову винагороду пропонував чоловікам призовного віку нелегально виїхати за межі країни. Під час особистих зустрічей з клієнтами ділок надавав інструкції щодо подальшого алгоритму дій та вивозив їх на власному транспортному засобі до Закарпатської області. Надалі його спільник зустрічав туристів і заселяв у місцевий готель, де на них очікували подальші вказівки щодо незаконного перетину кордону. Маршрут течі полягав через річку Тиса до Румунії.
Правоохоронці задокументували два випадки нелегального виїзду трьох чоловіків за межі країни, розповіла речниця ес бе у в області Марія Римар.
Під час обшуків у житлі та автомобілях фігурантів у Івано-Франківській та Закарпатській областях правоохоронці вилучили дванадцять тисяч доларів США, автомобілі Hyundai Santa Fe та Volkswagen Passat, які використовували для перевезення ухилянтів, а також мобільні телефони, флешки, картки, у тому числі іноземних банків.
На підставі зібраних доказів організатору слідчі повідомили про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років, з позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Після проведення процесуальних заходів планується оголошення про підозру іншим причетним особам до кримінального правопорушення.